Доброго ранку підписникам моїм і гостям мого каналу. Спасибі, що заходите, що не забуваєте. Оце за скільки днів вийшла просто, щоб що-то зняти. І та зняти вже нічого, просто поговорити та і все. Може, які там питання є. О, дивіться, банда моя бігає. Бо три дня дощі йшли в нас. Вчора вітер шалений був, та він, мабуть, сьогодні буде. Ось іще і ця сиренєва спреєчка ось цвіте собі. Все стоїть, як і стояло воно. Нічого ніде не поламало, нічого не повалило. Хоча вітер вчора такий був, що просто. Все ще цвіте New Fashion. Вона довго цвіте до зими, до самої. Тут он вже, ця вже ось здається супер-трупер. А ця ось ні. Ця, це осіння іменно. Вона довго-довго до самої зими. Вон там ете, теж дольчевіта. Ну, вона закуклилася вже все, не процвіла вона, як положено. Дожді їй помішали. Ось, ось вона цвіте ось така. Дивіться, яка вона красива. Вон, як зірочки. Більше цвітуть хризантеми. Це все. Ті зацвітають, ті ще розцвітають. Ну, більше цвітуть зараз хризантеми. Ось Алегрія цвіте. Слабо вона, звісно, ну цвіте все одно, вона довго цвіте. Влітку вона яскравіша. Зараз яка є ось. Ось ця ось Сан-Сіті. Ось такі красиві невеликі квіточки, такі сантиметрів по п'ять, мабуть, чотири. Ну такі десь ось вони. А це ось, а це Оранж Бебі. Ось вона. Ну, весною, влітку чи влітку там рано перше цвітіння, звісно, в них шикарне. Зараз уже як, як цвітуть, так уже цвітуть. Ось наклонилась так сильно, я її вже прив'язувала, прив'язувала. Арлекін. Надо ще стягувати буде. Вчора не могла я. Куди вчора вітер такий був, що зшибав з, з ніг прямо.
Ну ж, мабуть, по всій Україні він був, не тільки в нас. Підемо ще, походимо по саду. Троянди приготувалися до зими. Уже вони не випускають вон собі тих, всі вони спокійно вже входять в зиму, вже поняли, що це вже буде зима. Ось і так вони ті доцвітають, ті вон залишила із тими, вон, із шипшинками. Ця завжди у мене з шипшинками вона входить в зиму. Це сімпаті. Ця теж вон відростила стільки собі он паганів. Та, що обрізалася, у мене з чотирьох оставалася. Я ще її обрізала була, бо теж була ж прихворіла. Ці ось засипала я, вон, дивіться, як землею. Хорошо, треба землею за- закидати їх. Ну, ці ось, ось ідуть ті. Ну, ну, ну і хай собі йдуть. Там одна підписниця моя переживає, що теж ростуть вони. Ну, хай собі ростуть. Ну, а що, померзнуть, померзнуть. Ну, нові ростуть весною. Нічого не буде. То вже не страшне все. Аби не було червоних у вас е, паганів червоних і знизу, щоб не було базальників. Ото саме головне, щоб не було. Червоні ті, звісно, померзнуть. А ось такі, як оце вони стоять, вон, вон, усі, вон, дивіться, в тому. Ця теж хворіла дуже, думала, все їй. Ну, вилічила тоді, білизни більше підлила, і вона знову в строю з нами. Вон теж, звісно, буде рости воно, понятно, що тепло на дворі. А якби узяв ще і накрив його це, як люди накривають. І щоб воно зовсім безпарилося там, би ж сиділо. То хай воно так, оце як іде, бачите, просто пройдете, от пообриваєте, щоб не було на них. То я ж не ходила, я ж кажу, я не ходила ці дні. Ось дивіться, яка. Дивіться, яка вона зовсім красунечка. Малиновий дзвін оцей. Велика така мультифлорка. Прямо таки велика. І ці квіточки на ній крупненькі такі от. Прямо гарні квіти. На той от, я думаю, їх розведу багато вже. Так. Так, куди ж піти? Ось така мультифлорка, такого кольору пурпурного вона якогось.
Ой. Оце так виглядає сад. Ось. Оце він так іде в зиму. І все, і все буде добре в нього. Він набрав собі сахара, глюкозу, питательні всі вещества він собі набрав за, за таке літо. І сонячне було, гарне було літо. Що було х- прохолодне, що сонячне було. Хватило йому всього, і прохолоди, і сонця. І набрало воно пита- питательних веществ от сюди. От отак обірвали ось оце і все, щоб не то. А те хай іде вон собі. Так. Ну. Кущі понаращувала і все. Весною ми будемо формувати тоді кущі. Маленькі, ну, маленькі будемо обрізати, як, як получиться, бо який він виріжеш. А вже великі, звісно, будемо повну обрізку робити гарну. Ось теж така ж пурпурна. Вона наче крупніша, ніж та. Мені, а, а може й така сама, хто його знає. Просто дощі пішли, і вони пішли. Ось ця ось стоїть, яка велична ельф. Ну, ельфу сьогодні підпорку, я цю, это, вон, підпорку упала вчора, бо вітер же ж сильний був, вирвало її. Прямо з того треба сьогодні удвох з дитиною ми її зробимо. Це двохрічка стоїть, ось вона. Бачите? Оце стоїть двохрічка. На, чот- на чот- де на чотирьох? Тут ну, на чотирьох метрах. Так. А ось біленькі такі ж самі. А ось іще цвіте чудо сонечко. Дивіться, яке, гляньте. Воно завжди цвіте прямо до самої зими. І в цьому році воно он розквітло. Навіть, навіть он е, буде розквітати піано. Чи черебльосум же ж то я ж не знаю, то по, по ідеї черебльосум вообще, ну, може і черебльосум, бо піано ж ні, піано не буде цвісти. А от черебльосум, он буде цвісти, да. Ось, навіть буде розквітати. Везде підсипала до, добрива. Якраз дощем хорошо воно війшло в землю. Що війшло, що потім війде в землю. Воно ж не все сразу розтаює там у, у тому. Воно що сразу входить, що пот- потім входить в землю.
О, ну такі бугорочки от на, накидайте на, на, на них. І хай вони. Що вже зверху, там видно буде, як воно буде. А далі будуть же ж уже вони, я думаю, пох... Ялиночка моя підросла. Вон навіть шишечки вони якісь появляються на ній, бачите? Ну. Це теж би, якби виросли вони всі, їх би теж було багато. Я бачу, то люди покупають по, по дуже багато. Ну, я ж теж хотіла так же само собі посадити цілий ряд цих етих, ялиночок. Ну, вони, з них прийнялася тільки одна. Я не знаю, люди покупають, не бояться. А я, я її дешево і покупала, звісно, у нас сюди на базар привозили дівчата, то дешево тут було воно. От, ну, воно ж не приймається, що ж воно. Воно дуже-дуже туго приймаються. Ну, це красунчик теж. Великий-великий. Навірно, ну, ну, вісімдесят на вісімдесят точно він. Може, навіть і більше. Це такий кущ тут. Я його тут пізненько якось сюди тикнула. Та не пізненько, як ті вже дотикувала, і його тут залишила, ну, тикнула. І він тут під, під тіньочок йому був, і воно тільки оце розквів дуже красиво. І цвіте довго, він вже довго. Ось, це мультифлорка така. А потім, як я буду розсаджувати, я постараюся вам теж показати свій росток і показати потім результат. Оце молодий сад, так буде входити в зиму теж. Весь-весь буде входити це таким зеленим. І сам буде собі зимувати так. А весною, прийде весна, рано я заходжу, обрізаю, коригую і все. Тут он хризантемки мої. Он цвіте, дуже теж прекрасно. Дивіться, яка, гляньте, пчолок скільки. Пчілочок, вон, дивіться, яка красуня тут теж вона рожева така вон. Вон, рожева бока. Гарненька, ця вже цвіла, теж вон велика розрослася. Ось вона, ось вона, ось яка цвіте. Дивіться, теж пурпурова така вона.
Це така ось вона пурпурова. Теж лягла вона, їй треба ж було, звісно, зв'язати б сразу. Ну, зразу ж не зв'язала, потім вона полягла, тепер, якщо я її буду той, вона поламається і все. Це вже на той рік треба все робити завчасно просто. Ну, ось буде, ось буде розпускатися оце така ще. Вон яка вона буде, не знаю, яка вона буде. Це должна коричнева взагалі бути. А вона щось, не знаю. Ось тут така теж пурпурова, ось яка вона ж. Вон, дивіться, яка. Це ж теж воно ж тільки-тільки починає тут розпускатися. Чого так довго, я теж не можу. От той. Я їх саджала в тому році, ну, може, і в це время, не знаю, але вони цвіли прекрасно. Так, ось, ось дивіться, яка розпускається. Вон, бачите, із жовтими. Ось така ще буде тут. Угу. Вон вона, а, ось вона. Вон, дивіться, яка вона красунечка. Теж красуня вона, да. Ну, оце як я в тому році насаджала, так воно це і росте. Вон, дрючки трошки прикривало. Воно як стояло високе, прикривало, а тоді ж як почались дощі, воно ж похилилося, то вже, звісно, воно не прикриває. Ну, на той рік я вже його обтяну так, що воно все при той, притягнеться туди. Вже не буде воно у мене ото таке розпущене. Ось вона. Дивіться, теж, теж така рожева. Ну, ці вже он, сентябрінки цвіли вже. Бачите, як воно швидко все, все пройшло. Ця осінь. Це ось, ось така. Не знаю. Вона дощами її забила дуже зараз, то вона тільки саме розпускається, вон, ця хризантема, а її дощами забила. Ну, я на той год її попробую розсадити як мультифлорку, тож рядочком посажу. І хай вона мені там, що вона там покаже рядочком. Вона, по-моєму, должна бути як мультифлорка. Що це? Так. Нічого цікавого я вам не розповіла. Ось і те зелене моє вон росте, вже величеньке, розкинулось, ну, слава Богу, хоч воно не пропало, і то хорошо. Раз росте, значить, колись воно виросте. Вон опять тучі насуваються на той, уже цей дощ вже дійсно дістав.
Його то немає, чекаєш, то чересчур він надоїд... є- надоїдливий. Так що начеренкувати я там много начеренкувала, не знаю як, що воно получиться, як воно получиться. Поставила воно все, понакривала там, позакривала його. Не знаю, що буде. Будемо дивитися весною. Вже нічого розпаковувати я не буду. І тільки Ніна Вейбл не здається. Вона е, до останнього ото буде вон стільки ще, ще бутонів. Вон. Вон. Ось бутон ще тут. Вона до останнього цвіте. І та ще вон з бутонами абракадабра. Ну що ж, дівчатка, кому цікаво було, ну, зараз цікавого нема, нема зовсім нічого. Он кота можу зняти от зараз. А ну, вон він сидить зараз, як не втече, не уйде від нас, то я його вон вам і зніму якраз. А, ну не, не, ти- не тікаєш ти, ні? Вон жовтий, бачите, сидить кіт. О, наш там жовтий кіт сидить мій. О, іди сюди, котик. От сидить він тут, хазяїн. Уже, тепер він вже, о, ще, ще очіток вон який прекраснющий стоїть. Завжди прикрашає очітка, очіток осінній сад. От завжди. Це є прикраса цього саду. Ну, цю прикрасу я, звісно, приберу, я тут зовсім друге посаджу. Ну, поки він хай ще постоє. Посто, постоє до весни. А там буду щось придумаю я. Ну, я придумала то вже, ну, як воно вийде, що в мене. Ну що, дів- дівчата і хлопці, спасибі, хто буває зі мною, хто полюбляє мій канал, хто заходить на мій канал. До побачення, до нових. Ставте лайки, коментуйте, як завжди. Всім вам мирного дня, хорошого здоров'я, міцного і дочекатися нам миру і перемоги. А все остальне у нас буде. Все буде Україна. І все буде добре у нас.